Привіт, мене звуть Sunny нуль дев'ять і добро пожаловать на моє нове відео. Як ви бачите, то це виживання на одному чанкі, продовження, третя часть. І ми розпочинаємо. Так ось. Так ось ми починаємо. Ставимо шифтом. У нас зараз іде дощ. І пам'ятаєте, я казав, що будемо будувати домик? Так, але. Але е, я захотів на дереві. Я так подумав, що, що буде більш прикольно та красивіше. Але ні, не на цьому дереві. Мені потрібно виростити дерево велике. Беремо о, о, чотирнадцять саджанець дерев та садимо кудись. Я... Це було дуже екстремально. Я посаджу от сюди. І якщо воно виросте не таким великим, то тоді прийшло ж би пересаджувати. Дощ закінчився. Так, не будемо марнувати час. Мені потрібно кості. Окей. Поки виросте наше дерево, ми підемо в шахту. Будемо рити та я хочу вам ще дещо сказати. Я украшу свою шахту. Не буду з таких блоків. Бо це так гарно, але я придумав гарніше. Якщо ви якось придумали ще гарніше, то напишіть в коментарі.
Так, нам треба виложити оце. А у шахту взяти. М, Нам нічого не потрібно туди брати. А, точно. Е, щоб було гарніше, я розпланував якось, мені потрібно оце, оце. Та ще мені потрібно оце. Та багато іншого декору. Ось сюди я кладу булыжник. І будемо переправ- переправляти на вугіллі. Я здобуду вугілля, бо це, ну, екстрене чи як. А це можна викладати. Ідемо до шахти. Так, тобі туди не можна. І починаємо рити. Це в нас виживання на одному чанці. Я вже тут виживав, я дійшов до слоя заліза, але я подумав так, щоб, що краще заснімати ролики і почати з нового початку. От я і почав з нового початку, щоб вам було цікавіше, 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 цікавіше. Короче, ви поняли. Ну, тут потрібно рити. А скажіть, що краще переправляти? Деревом? Ну, не переправляти, а топливо брати деревом або вугіллям. Я вважаю вугіллям, але деревом я набагато більше це роблю, бо вугілля для факелів, для ще щось такого. Але вугілля тут мені можна использовать. Использовать, это, короче, мы.
І йдемо до печінки. Кладемо сюди вугілля та переправляємо. Пере... А дерево в нас не виросло? Ні. Я включу камеру, коли вже буде дерево готове та вже весь цей кругляк буде переправлений. Так ось. В мене якось з'явилися овечки, я реально їх в креативі не призивав. Вірте, не вірте, але реально. Вони тут заспавнились самі. І в нас, до речі, вже виросло дерево. Так, воно невелике, але доволі таки нормальне. Ми сьогодні будемо робити дом. Ламаємо листя. Далі. Точно, я привик, що в мене креатив. Бо в мене світ, я создав світ. Я там був дуже багато разів в креативі і вже так привик. Що можна раз, два взяти все, що ти захочеш. Тебе ніхто не вбиває. І ось я подумав ось таке. І тут, до речі, можна на дерева із дерев переходити. Наш домик. Але ні, почекайте, краще дом робити, коли буде, буд, будуть ножниці, а железо десь там. Бо я хочу викопати листву. Ні, вона безкорисна. Тому я зроблю ось так. Піду на край і ось вона там плаває. Пока.
Ем. М. Я зараз прийду. Фу. Я вирішив цю проблему, бо я зламав оце. Бачите маленький контур? Я взяв внизу, поставив, але в мене чогось оказалось два. Ось собі один оставив. Структура пустоти. Прикольно. Можемо поставити, наприклад, на свій домик. Ось сюди. Ми можемо проникати, да? Ось. Бачите, я проникаю через це. Це навіть не баг, а це так. А як воно не висихає? Їм потрібно води, тому нам потрібно слой води, заліза. Тому я зараз прийду. Так ось, я добув дуже багато м, ну, слой, точніше, викопав один. Нам далі ясно, понятно. Тепер вопрос, як нам далі копати? Якщо нам потрібно залізо. М, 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 Добре, цей вопрос я вирішу потім. А зараз всім удачі, всім спасибо, всім пока. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім там і на, на телеграм-канал. Він називається sunny нуль дев'ять. Потім ви бачите таку чорну кошечку. Нажимайте підписатися на, на мій телеграм-канал. Там я буду випускати, е, що буду знімати, всякі новини, про що буду знімати. Тому всім пока. Фермер подобрав пшеницю. Добре, всім пока.